Десь трембіти голосили, шуміли Карпати, на війні Романа вбили, вже рік як не в хаті. Мама прийде до могили, вмиється сльозами. За смерть сина скарай, Боже, бо сина немає. Який був хлопець, добрий і сміливий, ніколи зла нікому не робив, веселий, щирий, чесний, справедливий, по совісті і з Богом в серці жив. Любив свій край, ліс, гори і долину, між них він спокою душі своїй шукав. Понад усе любив він Україну, бо серце патріота в грудях мав. З дитинства навчив батько працювати, до всього мав він руки золоті. Легких доріг Роман не звик шукати, сам мріяв досягти всього в житті. Родину поважав, тата і маму, чуже не брав, а віддавав своє. У свято, як усі, ішов до храму і Богу дякував за все, що в нього є. Був гідним сином він свого народу, країни кращої для себе не шукав. Пишався, що є українцем з роду, бандерівець себе так називав. У лісі можна було хлопця стріти, мисливцем був, як прадід його і дід. Та мало так судилось йому жити. Прийшла війна, пішов Роман на схід, щоб боронити неньку Україну від нелюдів, що горе принесли, від лиха захистити всю родину, щоб вільними вони повік були. Він не боявся йти у пекло битви, дивився в очі лютої війни. Завжди були з ним мамині молитви і батькове «Спаси і сохрани». Так вірив, перемоги день настане, жовто-блакитний таки буде на Кремлі. Та не судилось це побачити Роману, як колос куля нахилила до землі. Кати прокляті, що ж ви наробили? Він боронив від нечисті свій край, а ви його на рідній землі вбили. Прийми, Ісусе, душу хлопця в рай. Кричав ворон в небі синім, шуміли Карпати, везуть сина в домовині, заплакала мати. Посивіли скроні в тата, сльози не ховає. Покарай, Господи, того ката, що синів вбиває. На коліна стали люди тебе зустрічати, будуть Близнюка Романа завжди пам'ятати. Слава герою!